Скільки чудових розваг можна вигадати, граючись на вулиці. Не те, що вдома. Там і розгулятись ніде. Ні тобі у футбол поганяти, ні в квача побігати. А в дворі друзі, сонце, свіже повітря, словом, суцільна користь. Чому ж тоді батьки так хвилюються, випускаючи дітей на двір, спитаєш ти? Деяких дітей взагалі не відпускають без нагляду, а дехто і сам боїться йти. Пам'ятай, світ добрий і дбайливий. Треба довіряти йому, але дбати про безпеку – дуже важливе вміння. Двір приховує багато небезпек, непомітних на перший погляд і дуже несподіваних. Ну, не треба аж так фантазувати, але небезпеки в дворі таки є. Ми мусимо їх виявити та знешкодити. Або хоча б знайти спосіб їх оминути. Для цього пропоную виконати спеціальне шпигунське завдання. Місія «Безпечний двір». Кожен справжній шпигун знає, перш ніж вирушити на завдання, у нашому випадку вийти на двір, треба подбати про свою екіпіровку. Одяг має бути зручним і обов'язково відповідати погоді. Улітку не забувай вдягати панамку, щоб вберегтися від сонячного удару.
А от взимку краще утеплитися. Взуття обирай без шнурків. Так, ти матимеш більше шансів втриматися на ногах. Слизьке теж не годиться. Дорогі іграшки, телефони, плеєри та інші цінні речі краще лишити вдома. Так само, як і прикраси. Вони можуть спровокувати напад грабіжників. А необхідні тобі кишенькові гроші, телефон і ключі від дому краще тримати подалі від сторонніх очей. Перед виходом на двір справжній шпигун перевіряє обстановку на сходовій клітці. Подивись у вічко, перевір, чи немає там незнайомців. Краще почекати, коли вони підуть, ніж зіткнутися з невідомими в темному під'їзді. У ліфт із незнайомцями теж не заходь. Дочекайся наступного або спустися сходами. Це і для здоров'я корисніше, і для фігури. Ну от ти і на вулиці. Нарешті настав час для виконання справжньої розвідувальної місії. Місія «Безпечний двір». Мета операції – виявити у дворі всі небезпечні об'єкти і прозвітувати про них батькам. Агенте Пельмень, агенте Бублик, до роботи! Завдання – зібрати якомога більше доказів про небезпечні місця. Нехай кожен ретельно огляне двір і зробить висновки. Треба не просто виявити, а й пояснити, чому ти вважаєш це місце небезпечним. Оголені дроти можуть вдарити струмом. Об гострий паркан можна поранитися. У відкритий люк або яму можна впасти. І тут не допоможуть звичайні попередження. Дивися під ноги, не наступай. Під час жвавої гри можна і не помітити небезпеку. Тож, виявивши у дворі відкритий люк чи оголені дроти, негайно звітуй батькам, нехай виправляють ситуацію. Особливу небезпеку становлять предмети, залишені у дворі невихованими дорослими.
Думаю, тобі вже доводилося бачити таких людей. Тільки не намагайся їх виховувати. Дарма згаєш час, тебе вони все одно не зрозуміють. Скажу по секрету, це прибульці з іншої планети. Поросяндія називається. Що, не чув про таку? Там усі поводяться, як поросята, і говорять хрю-хрюнською мовою. Обережно, при контакті зі звичайними людьми поросяни бувають доволі небезпечні. Тому краще сказати про них батькам, нехай подзвонять у міліцію, там хрю-хрюнську мову добре знають. Ще одна з небезпек – незнайомці. Не варто бачити в кожному незнайомці злочинця. Більшість із них – звичайні люди, яких ти просто не знаєш. Та щоб не вскочити в халепу, ну і, звісно, не розкрити свою розвідницьку конспірацію, вступати в розмови з незнайомцями суворо заборонено. Так написано в кодексі шпигунів. А якщо незнайомець чіпляється до тебе з питаннями, пропонує солодощі, іграшки або покататися на машині, відмовляйся. І не соромся підійти і попросити допомоги в дорослих. Також велику небезпеку в дворі становлять машини. І не лише ті, що рухаються. Навіть просто припарковані біля під'їзду машини дуже небезпечні. Часом, граючись у хованки, діти вирішують сховатися за чи під машиною. І роблять вони це дуже вміло. У жодному разі не роби так. Водій може тебе не помітити і несподівано зрушити з місця. Та й взагалі, краще гратися подалі від машин, бо за подряпину чи вм'ятину на сусідському авто можна й на горіхи отримати. Молодці, агенти! Дякую за службу. Але ви забули про головну небезпеку – дитячий майданчик.
Залізні важкі конструкції володіють руйнівною силою. Якщо така гойдалка вдарить на великій швидкості, все може закінчитися трагічно. Пам'ятай, підходити до гойдалки можна тільки збоку, а обходити її на великій відстані. Так само, як і каруселі, що крутяться. Не розкручуй каруселі надто швидко і не зупиняй різко. Під час катання треба сидіти, а не стояти, і триматися за поручні. Ноги обов'язково став на підставку. Як бачиш, у дворі дійсно веселіше, ніж удома. Але ніколи не можна втрачати пильності, особливо під час виконання секретних завдань. Нашу місію завершено, але двори скрізь різні і приховують різні небезпеки. Тому тобі доведеться провести власну секретну місію і обстежити свій двір на предмет небезпек. А про результати звітуй батькам. Вдалого полювання, агенте!